Дитячий майданчик на вулиці Набережній відновлено. Всі поточні роботи були виконані комунальним підприємством «Пілот». Упродовж 2 років воно поступово приймає на баланс подібні простори для дозвілля та занять спортом. Скільки ще майданчиків комунальники планують відремонтувати в найближчий час, знає мій колега Сергій Лисюк.
Біля набережної діти дуже люблять гуляти, прекрасна і у нас тут і природа.
Син пані Юлії, Тимур, полюбляє активне дозвілля. Під час прогулянки сім'я відвідує дитячий майданчик в центрі Миколаєва на вулиці Набережній. Ще нещодавно він знаходився в недостатньо належному стані. Виправити це взялися фахівці комунального підприємства «Пілот», котре з початку 2022 року поступово приймає на баланс дитячі та спортивні простори по місту.
Майданчику досить багато років, багато хто пам'ятає його ще сам будучи маленьким або зі своїми маленькими дітьми. Сам ремонт досить масштабний, як для поточного ремонту. Виконувався силами підприємства, досить значну кількість співробітників довелося залучити. Фактично за тиждень ми виконали ці роботи. Було багато замінено елементів деревини, багато робіт, пов'язаних з реконструкцією самих споруд.
Наразі в місті Миколаєві знаходиться близько тисячі дитячих майданчиків, 800 з яких КП «Пілот» вже встигло прийняти на баланс. Необхідність ремонту зумовлена не лише косметичною привабливістю. Старі атракціони можуть перебувати в аварійному стані і наражати юних миколаївців на небезпеку.
Я вважаю, що ремонт майданчиків на часі, тому що люди повертаються, діти повертаються, місто продовжує жити, незважаючи на війну. Я думаю, що наші захисники теж хочуть, щоб дітям було комфортно і, головне, безпечно. Дуже багато майданчиків у Миколаєві потребують ремонту і хотілося б, щоб їх оновлювали.
Плани на подальший ремонт підприємство також має. Вони не обмежені певними локаціями в Миколаєві, а мають на меті поступово покращити дитячі простори в кожному куточку міста.
У минулому році нам вдалося виконати ремонт близько 90 майданчиків. В цьому році хотілося би хоча б 120 майданчиків відремонтувати. Є чіткий план ремонту, керівники адміністрації знають про це. Щомісяця ми сповіщаємо їх про наші плани на місяць. Далеко не забігаємо, але для самих для нас план на рік нам плюс-мінус зрозумілий.
Комунальники закликають містян звертатися до контакт-центру Миколаївської міської ради, коли вони бачать дитячий майданчик в аварійному стані, котрий потребує ремонту. Фахівці «Пілоту» обіцяють реагувати на подібні звернення.
Діти – це наше майбутнє. Якщо він сьогодні йому є де гратися, завтра йому є де піти в яку секцію, гурток, ще щось, ще щось. От, через кілька років він виросте вже людиною, а не просто якоюсь особою, яка не знає, куди себе подіти і щоб таке зробити. Я вважаю, що, по-перше, у дитини має бути дитинство, хоча б таке, яке ми можемо їй дати.
Сергій Лисюк, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».